В Ужгороді продовжують практику вільних екскурсій. Їх ідея належить Тетяні Лемак. Із часом до ініціативи долучився професор УжНУ, президент Закарпатської туристичної організації, нині військовий Збройних сил України Федір Шандор.
Це вільні екскурсії. Екскурсії, які були започатковані у свій час Федором Шандором. Е, ніхто нікого нічого не зобов'язував. Безкоштовні екскурсії, тільки для того, щоб пізнати наш край, історію нашого краю. Е, і зрозуміло, значить, бажаючі йдуть за е, ті, які безпосередньо хочуть знати про історію нашого краю.
Організатори розширюють горизонти ініціативи. Зокрема, запропонували екскурсію «Некрополь Кальварія».
Кальварія – це практично унікальне кладовище на, у нас в Закарпатській області і з точки зору конфесійності, архітектури, і з точки зору людей, які поховані на цьому кладовищі. Тобто це видатні постаті, це письменники, художники, це літератори, це композитори, це ті люди, якими ми пишаємося, якими ми, які все зробили для того, щоб наш край був настільки і відомим, і настільки був знаний у всьому світі.
Поховання на Ужгородській Кальварії, інакше Голгофі, стали відомими з вісімнадцятого століття. Саме в тисяча сімсот дев'яносто шостому році тут був похований відомий угорський поет Дойко Габор. Відтоді земний спочинок на головному міському кладовищі обласного центру Закарпаття знайшли фундатор обласної клінічної лікарні Андрій Новак, письменник Федір Потушняк, художник Йосип Бокшай, композитор Дезидерій Задор та чимало інших яскравих особистостей. За кожною з них цікава життєва історія, а сукупно історія Ужгорода. Її прагнуть знати місцеві мешканці та гості міста.
З чотирнадцятого року намагалася прижитись в інших місцях, і це було дуже важко, але в Ужгороді я прижилась одразу і перестала сумувати за морем, горами, і забула все. І це стало настільки рідне і настільки любиме місто, що, ну, странно було б не цікавитись його історією, його.
Екскурсія відвідувачам сподобалася, отож організатори готові й надалі влаштовувати туристичні мандрівки Ужгородською Кальварією.